Сюди був приліт панорами, ви побачили, що лікувально фізіологічне. Тобто тут ріжок не було. А тут навіть небезпечно знаходиться, тому що плити перекриття лежать без підпорної конструкції. При обстрілах у нас немає постраждалих людей, у нас десь порядка 4 прильотів було. Так? Інтенсивність їх була десь 10 хвилин, і біля території десь шість прильотів. Після обстрілів ми розуміли, що висіли дрони, не могли ми сюди під'їхати людей, наражати на небезпеку. Ми виждали десь протягом години. Кокарс приїхав після того, як уже більш менш безпечна була ситуація. Розставили ми їх по корпусам. Так, І вони почали робити заміри і облаштування віконних конструкцій. Звісно, дуже велика подяка керівникам цих підрозділів і самим працівникам. І ми їм благодарні за те, що вони роблять таку нам, таку нам допомогу швидко і не взираючи на небезпеку.